Боже, друзі, як я тільки що злякалась. Просто снідали на кухні, зайшла в спальню, а там людина за вікном. На 12-му поверху. Боже, просто в мене ці 3 секунди, поки я нічого не зрозуміла, чи секунду, в мене отак от все вниз опустилось. До речі, я не знаю, чого він миє зараз нам вікно, бо ми не замовляли. Можливо, тому що я дуже злякалась, <laughs> бо я прям заверещала. А можливо, переплутав поверх. Треба зараз <laughs> уточнити це питання. Хух, боже мій. Я тут з Мішою вирішила приготувати кексики. Готую по своєму давно перевіреному роками рецепту. Його колись дуже давно дала мені мама подруги. І з того часу кращого рецепту кексів я не зустрічала. Зараз хочу перевірити, бо, знаєте, є деякі рецепти, які з часом втрачають, як це сказати, ну, вони вже не виходять. Я не знаю, чи то псуються продукти, чи ще щось, бо у нас є такий рецепт, мама в дитинстві <laughs> готувала часто цей тортик «Зебра» називається. Я вже і по її рецепту готувала. І ми готували по рецептам з інтернету. Ну, не виходить і все. Не знаю, щось з пропорціями не те. Хоча раніше завжди виходило. Тобто, не знаю, може з продуктами щось не те, і тепер такі пропорції не підходять. Але ось зараз спробую, якщо вийде так само, як раніше, бо я давно вже дуже, декілька років, мабуть, не готувала за цим рецептом, та взагалі не готувала кексики, то я вам обов'язково розповім і поділюся рецептом. Духовка вже нагрілася, тож відправляю. У нас тут, до речі, дуже весело. У Міші з'явився ось такий басейн, ми купили в Новусі, щоб влітку можна було на балконі в ньому купатися, або коли ми кудись виїжджаємо на природу, до знайомих, до друзів, до родичів, коротше, за місто. І вдома також на балконі. Або просто так, бо в спекотні дні він, в принципі, обожнює купатися. До речі, подивимося. Що робить цей бешкетник? Ти книжечки дістаєш свої? Так, Міша? Міша? Навчився робити пі-пі-пі, як мишка, і рррр, як лев. Як лев робить? Міш, як лев робить? Ти маму побачив? Тобі вже нічого не треба, да? Ого, там духовка працює. Так любить духовку і мікрохвильовку. Просто обожнює. Так? Ростуть потрошку.
Маленькі кексики вже спеклись, великий ще не пропікся всередині. До речі, скористалася ось цими штучками. Вони з сінсеївського набору, який я вам вже показувала раніше. Тут ось ці паперові формочки для випікання і ось ці от шпажки. Але я формочки завжди вставляю ще у силіконові, бо вони зазвичай розповзаються ось так, якщо їх не вставити. Ми приїхали в гості до чоловіка сестри. Зараз вийшли на прогулянку. Обожнюю це озеро, це Петропавлівська Борщагівка. Дуже гарно тут завжди. Пам'ятаєте, я розповідала, що у Міші, в принципі, більшість речей ми не купували. Всі ці речі нам дісталися від Мішиного старшого братика на 9 місяців старшого. Це дуже нам допомагає, це дуже зручно, класно. Але є один нюанс в тому, що так як він не на рік старший, а на 9 місяців, то ті речі, наприклад, які вони носили влітку, Міші по розміру взимку, розумієте? І зараз я дістала подивитися, що літнього у нас є, бо вже спекотно і багато чого маленьке. Коротше, у Міші <laughs> на сьогодні, а багато що велике. У Міші на сьогодні дві футболки і двоє шорт. Все. А, ну і ось такі бодіки по типу маєчок, пару штучок. І все. <laughs> Весь наш літній одяг. Тому я замовила в Sinsay, ну, зробила замовлення в Sinsay, замовила те, що нам потрібно, і добре, що ми спробували футболки з шортами. Мені, якщо чесно, не сподобалось, він дуже маленький, він ще їздить в візочку, це все закочується. Коротше, не мій поки що варіант на цей рік, тому я замовила, зараз покажу вам, що. Сьогодні забрала вже посилочку, йшла, до речі, десь 2-3 тижні, два, мабуть. Наша посилочка сьогодні забрала, розпакувала вже без вас, бо дуже хотіла подивитися, що там. І зараз покажу вам, все розкажу. І перше, що хочу показати, буду так <laughs> відходити, це кепка. Ми купили одну панамку йому, дуже в такому терміновому порядку це було. Я бігла в Ретровіль, бо ми вийшли на вулицю, там жарить сонце, і ми побігли, в Sinsay нічого немає. В Вайкікі знайшли одну, одну панамку і розмір 6-12 місяців, нормальний, да, такий розброс, то вона на нього велика. Не знаю, я тоді якось так швидко приміряла, наче нормально, але ну, насправді велика злітає. В Sinsay я замовила кепку. Це просто із-за цього, в принципі, я все замовляла, бо могла тут <laughs> купити щось літнє також, купа літнього одягу продається, але із-за цієї кепки я робила замовлення.
Плюс на сайті ж Sinsay, я не знаю, може ви знаєте чи ні, але там від 1000 гривень безкоштовна доставка, а так вона чи 168, чи 186, щось таке, коротше, коштує, то за ці гроші можна купити ще один ромпер. Коротше, вирішила замовити, і ця кепка розміром 9-12 місяців. Міші, нагадаю, зараз 9,5, і вона на нього гігантська, де вона на мене, ну, майже налазить, майже. Ну, не знаю, блін, так засмутилась, бо в мене під колір цієї кепки у мене весь <laughs> одяг, який ми замовили. Будемо шукати тут, не знаю, в мене є ще надія, що в Україну в Sinsay фізичні магазини також завезуть це, бо мені дуже подобається Скубіду. Скубіду це прям в сердечко. От, але якщо ні, то не знаю, можливо, ще раз зробимо замовлення, але дуже засмутилась. Можливо, на наступний рік йому буде, а можливо, вже ні, тоді комусь подаруємо. Коротше, залишаю лежати до наступного року, а поки покажу вам, що ще замовила. По-перше, до цієї кепки замовила ось такий ромпер. Як я вже сказала, шорти і футболки мені не зайшли, незручно, тому взяла ромпери. Раз, два і ще набірчик. Блакитний і біленький, він такий в рубчик, дуже подобається мені такий матеріал. То ще два таких і два бодіка маєчки. Маєчки мені сподобалися, вони, ну, і як бодік, і як маєчка, коротше, класно, можна, так як парочку шорт, двоє, <laughs> якщо бути точними, дві пари шортиків у нас є, тому ось можна носити з маєчками. Такі справи. Ну і плюс дві білі футболочки у нас і так є від братика. Коротше, ось такий набірчик. Тисячу 5, здається, гривень за все. Ось, то такий у нас улов. Але Скубіду, ну я не можу просто, як же мені подобається. І прям ідеально по кольору підходить. Я і під цю кепку підбирала це, бо тут блакитненьке, і це, бо тут блакитненьке. Ну, а так все я думала або шортиками вже вдягати, або спати, щоб він спав в них, коли дуже спекотно. То якби не підбирала вже. Просто сподобався колір. Такі там милі таксочки. Ну що, покупки вам показала, тепер хочу розповісти про головне, про Мішину грижу. Ми ходили до хірурга, про це я розповідала у минулому випуску, у минулому влозі. Якщо ви його не бачили, то переходьте і дивіться. І тоді ж я сказала, що ми вирішили зробити тейп йому. І запитали про це у хірурга, так як у чоловіка сестра цим займається. Хірург сказав: супер, робіть. І тому ми сьогодні це зробили. Нарешті, я дуже рада, для мене це новий досвід. Чому кажу, що для мене новий досвід? Тому що я Теж тут з тейпами, <laughs> бо мене хвилювало питання діастазу. У мене його, в принципі, знаєте, на грані, коли його немає, але ну трохи є. Коротше, трохи є, то вирішила зробити <laughs> мені тейпи. Подивилася чоловіка сестра, сказала, ну давай зробимо, воно швиденько собі затягнеться і все буде окей. То так і зробили. До речі, саме з цієї причини, тому що я сумнівалася, чи є у мене діастаз чи ні, бо я ж кажу, воно на грані, так, типу, до 2 см вважається, що його немає, можна робити все, а від 2 і більше, там до 4, здається, то такий перехідний етап, ну, початкова стадія цього діастазу, і тоді можна от тейпами, вправами це прибрати. Якщо вже більше, якщо він занадто великий, то тоді вже операція. Але у мене, ну, приблизно 2 сантиметри. Ну, типу, і не туди, і не можна сказати, що він прям є, і не можна сказати, що його немає. Але м'язи, вони не стикаються між собою, як це було до вагітності. Тому ось буду ходити з тейпами зараз 3-5 днів, потім пару днів відпочивати і знову заново зробимо, але вже посильніше. Зараз у мене без ніякої натяжки, просто воно приклеєно, щоб шкіра звикла. Так виглядає, до речі, мій живіт. Я насправді задоволена своєю фігурою після пологів, мене все влаштовує. Хочу трошечки привести це в більш підтягнуту форму. І, блін, я не доказала, щось в мене думки стрибають трошки про те, що чи є діастаз, чи ні, я не могла визначитися. І тому я не качала прес до цього моменту. Міші вже 9,5 місяців, от від пологів я прес ніяк не задіяла. Я робила тренування такі легкі, але вони не включали в себе вправи на прес, тому що я, ну, підозрювала, що, можливо, у мене є діастаз. Трошки. І він дійсно, ну, трошки, ну, можна сказати, що є. Ну, коротше, тейп має справитися. Я ще вправи пороблю. І нарешті закрити це питання, бо мене це турбувало. І я якось, знаєте, навіть не зв'язала те, що вона займається тейпуванням, і те, що вона буде Міші робити тейп, і що це можна і мені зробити. А тут ми прийшли, і вона щось там розповідала про якусь свою клієнтку, що от, у неї там діастаз. І я така, стоп, точно, <laughs> діастаз. Коротше, зробили, то тепер з Мішею обидва такі ходимо. Я не очікувала, до речі, що це буде так приємно. Мені так приємно з цими тейпами. <laughs> Це так тепленько. Ну, якось ніби в тебе тут грілочка.
Коротше, класні якісь відчуття. <laughs> Сподіваюсь, так воно далі і буде, нічого там чухатися під ними не буде. Коротше, такі справи, поділилася з вами. <laughs> Напишіть свій досвід, якщо він у вас був з діастазом і з тейпами в цілому. Також ще раз прошу тих, у кого у діток, чи, можливо, у вас в дитинстві були грижі пупкові, то ваш досвід напишіть також у коментарях, мені буде це дуже корисно почитати. Бо сьогодні, наприклад, Сашина сестра розповіла про досвід багатьох діток, яких вона знала, у яких ця грижа пройшла самостійно. Ось з масажиком, і до 2 років все пройшло. Хірург же нам сказав, що у Міші не пройде саме. Але зі слів хірурга я зрозуміла, що в нас дуже велика грижа ця. Ну, і мені якби на такий погляд людини, мами, яка бачила той пупочок зовсім в іншому стані, мені здається, що вона просто гігантська. Сьогодні чоловіка сестра подивилася, сказала, а, і це все. Ну, що вона бачила набагато більше ці грижі. Тому хочеться вірити, <laughs> що у нас все пройде без операційного втручання, чи оперативного, операційного, мабуть. Коротше, що нічого йому там робити не будуть і все минеться без операцій. Але подивимося, як це буде на практиці, все, що можна робити для цього, ми робимо. А все, що ми не можемо зробити, ну, то доведеться змиритися, головне бути на позитиві і спокійною. Для мене головне бути спокійною, бо коли я спокійна, то все добренько робиться, <laughs> все це, весь мій світ, він існує. Коли я неспокійна, то в мене все. Але буває таке, бо я жива людина. Дякую, що ви вислухали цей мій потік думок. Пух літає капець. На відео не видно, так, але прям як ніби сніг іде. Це реакція моєї дитини на квіточки. Обожнює квіточки, листочки, дерева. Класні квіточки, Мішуль. Синок. Ми вийшли на прогулянку після сьогоднішньої ночі, після всіх останніх ночей у ванні. Дуже приємно зранку випити каву, потім вийти на прогулянку. Прям якийсь кайф. Везу дитину показувати ще йому квіточки. У нас тут в одному із дворів сусідніх ЖК дуже-дуже багато квіточок. Все засаджено. Дивись, синок, які гарні розпустилися. Ти бачиш? Клас? Ось тут прям багато квітів, різні трояндочки, різнокольорові, дуже гарно.
Синок, обережно. Не треба рвати листочок, просто трогай. А так. І ніжки голі, як завжди. Знімає все, шкарпетки, взуття, все знімає. Угу, їдемо далі. Там ще жовтенькі є. Вау, така рожево-жовта. Дуже гарна. У нас здійнявся такий ураган. Люди просто біжать додому. Пил просто нереальний, подивіться, нічого не видно. Капець. <laughs> Закриваю вікна скрізь. Фу. Подивіться, наче туман. Я в шоці. І так різко, якось одномоментно. Ми дочекалися дощика з Мішею, перечекали і вийшли на вуличку.